Що це ти малюєш?
Відгадаєш загадку, скажу.
Гаразд.
Що найдовше у світі?
Найдовше? Дніпро! Ні. Залізнична колія або дорога. Так, це дорога.
А от і ні. Найдовшим у світі є натуральний ряд.
Щось таке вигадав, який ще натуральний ряд?
Усі числа, які використовують для звичайної лічби, називають натуральними. Якщо натуральні числа записати в порядку зростання, так, щоб кожне наступне число було більшим від попереднього на одиницю, то утвориться ряд натуральних чисел, який скорочено називають натуральним рядом. Ти цього не розумієш, бо навряд чи вмієш рахувати більше, ніж до одиниці.
Я рахую краще за тебе. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі.
Непогано для дошкільняти. Ти щойно озвучила натуральний ряд. Він починається з числа 1.
І кожне наступне число більше від попереднього на одиницю. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Це і є натуральний ряд. Геть нескладно.
Зробимо так. Я назву натуральне число, ти скажеш наступне у натуральному ряді. Я знову скажу наступне і так далі. Виграє той, хто назве останнє натуральне число. Почали. 1, 3.
2. Стоп! Навіщо ти мені голову морочиш? Числа ніколи не закінчаться.
А вже ж, яким би великим не було число, завжди знайдеться більше за нього на одиницю.
Ось чому натуральний ряд є довшим за все на світі. Непогана загадка.
Натуральний ряд має три основні властивості. Натуральний ряд чисел починається з числа 1. Кожне наступне число більше від попереднього на 1. Натуральний ряд чисел нескінченний.
Як же його весь записати, якщо він нескінчений?
Хороше запитання! Після будь-якого числа у натуральному ряді треба поставити кому і три крапки.
Три крапки означають, що натуральні числа можна записувати до нескінченності?
Так. Також можна використати будь-яку літеру латинської абетки, наприклад, n, і домовитись, що n може набувати будь-яких значень від одиниці до нескінченності. Тоді кожне наступне число у натуральному ряді позначатимемо n плюс 1.
А будь-яке попереднє n-1, так?
Ні, не будь-яке. Не забувай, що натуральний ряд починається з одиниці. Перед одиницею нічого немає.
А 0?
Нуль – це цифра, яка показує відсутність числа, а не число. Нуль не належить до натурального ряду, розумієш?
Я все розумію, окрім одного. Що ти малюєш?
Це моя машина часу. З її допомогою я переношусь у минуле. Ти була в кам'яному віці?
Ні!
То ходімо мерщій.
Навіщо тут стільки приладів?
Вони вимірюють різні величини і показують їх значення за допомогою натуральних чисел. До речі, натуральні числа використовують не лише для лічби предметів. За допомогою натуральних чисел позначають номери будинків. Вони є на номерних знаках автомобілів, з їх допомогою обчислюють спожиту електроенергію, вимірюють різні величини. Ми бачимо їх на циферблатах годинників, календарях, кнопках ліфтів тощо.
То що? А я Наталка. Дуже приємно.